Друзі, привіт усім! Сьогодні максимально бистрий відос, без монтажа, може навіть одним дублем зніму. Ні, тут, мабуть, надріжу, щоб лишнього вам тут не крутити, не вертіти. Зараз покажу, як тут накручено з електрикою. Значить, у нас в діпу що зроблено. Зараз покажу. Цей флянчик у нас готовий. Так, не буду зараз знімати, його там трохи підстукать, плотненько зробили ці шліци. Там шліци восстановлені. Де воно там? О, ці шліци восстановлені. Фрикціон складений зараз. Фонарь. О, фрикціон, значить, у нас все працює, все чітко. Е, виймав цей вал, що я тут робив. Е, супер, щось уже впало всередину. Значить, тут поміняний ігольчатий підшипник на цій шестерні. Там під низом ще одна шестерня. Он, якщо бачите, гайка, он видно. Так. Отам гайка фіксує шестерню там. Вона була повністю, там різьба злизана, гайка, е, шестерня злізла і впала. Лежала всередині. То все діло восстановлене. Так, подшипники всі замінені повністю. Який, який вал виймав, зразу заміна підшипників. В фрикціоні те ж саме. Е, так, тут у нас що ми можемо побачити? Зараз, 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 зараз. О! Е, там, значить, собачка в нормальному стані. Це у нас шестерня приводить е, в рух масляний насос. Ось з нього шланга. Значить, замість, замість мідної трубки там уже якась кишка лежить, яка порепана. Ми її поміняємо на щось друге. Але це зараз не головна проблема. Значить, передня бабка вже повністю функціонує. Я коли перевіряв станок, чомусь не було подач. Подач не було, бо та шестерня злетіла, вона у нас відповідає за подачі. Так. Я підвів електрику. Підвів електрику до станка, он щиток, он пішов провод. І там зробив розетку. Ще вона не закріплена, але ток підвів, щоб електромуфти запустити в супорті. Е, так, електромуфти спрацювали, покрутив вручну патрон, поставив на подачу, щоб у нас ходовий вал вращався, і він тягне за собою супорт, подачі є, супер. Тобто з подачами вже якби головної болі не буде. Так, ідемо назад, зараз покажу, що у нас з електрикою намучено. Тут ситуація яка?
Може, комусь буде корисно. Зараз включаємо світло. О, тут є такий кінцевик. Отам, отам муфта. Ну, не муфта, я не знаю, як її назвати. Значить, така шайба з виїмкою. І коли в нас нейтралка, концевик цей має замикати ці два контакти. Оті два контакти, бо він уходить туди. І він в нас включає через реле часу, включає електромагнітний тормоз. Так, тут хтось щось начудив, доварили отаку пластину і зробили, коли включаєш обратний ход, та пластина нажимає цей кінцевик, оці два проводи замикає, і вони запускають головний двигатель. Тобто у нас одночасно, коли включаєш обратний ход, шурує, сразу запускається патрон. От. Запускався, але він запускався чомусь напрямому. Скоріше всього, що фази перекинули. Коротше, дурдом. Фрикціон у нас там бігав туди-сюди як шалений, бо подшипники всі були якби розбиті, ганяли по валу. Це все діло ми восстановили, все працює. Зараз як часи. <clears throat> Зараз навіть не хочу запускати станка. Двигатель я торкнув, якби він вращається, все нормально. Ремні зняті, ще навіть шків не вдітий. Але мені треба розібратися з електрикою, щоб оце діло працювало як положено, знайти е, оці два проводи, оці два проводи, вони мають йти на електромагніт. Один у нас геть відключений повністю. Е, я буду шукати, де вони підключили це діло, щоб воно виходило на магнітний пускач е, основного двіжка. І це діло треба, виходить, у нас роз'єднати, зробити до пуття, щоб воно було як, як положено. От, щоб коли нажимається реле час, ой, реле часу, щоб коли нажимається кінцевик, цей кінцевий виключатель, е, щоб він через реле часу в нас відключав, навіть не через реле часу, відключати він має молнієносно це діло. Чекайте, що я несу? Ні, електромагніт має в нас, виходить, через реле часу вмикатися, коли він впадає, впадає в туди, о, в ту виїмку. Коли він впадає в ту виїмку, е, у нас спрацьовує, виходить, реле часу на включення, якби там буде секунда чи дві, щоб повністю розімкнувся фрикціон, включається електромагніт. І через друге реле часу, виходить, він буде відчитувати і відключатись через якийсь час. Коли повністю у нас виклю... патрон зупинився, магніт має відключитись, він не має бути постійно включений. І коли ми включаємо, виходить, подачу, подачу оберти шпінделя або прямі, або зворотні, На той момент має бути в нас вже відключений електромагніт, щоб не палило фрикціон, не гнуло там якийсь вал, кажуть, гне, Бог його знає, як його гне. Але <clears throat> скоріше всього, що електромагніт у нас був затягнутий постійно, і зараз покажу, в якому він стані. Його розмололо повністю, зараз буду шукати, де придбати електромагніт. Завтра цілий день будемо розбиратися з електрикою, що куди йде, тестер, пів кілометра провода і дзвонимо це все діло. Е, на кнопки зовсім не реагує двіжок. Треба його переключити, виходить, через кнопки. Буду дивитися, що де зняли, що де відключили, чи тут, чи в шкафу. Е, шкаф, значить, в рязанських діпах у нас стоїть отут на завісах. Е, чи я не буду якби стверджувати, але чи в рязанських, чи це від року виробництва станка залежить. Е, бувають діпи з електрошкафом тут, а є діпи з електрошкафом там. Я знаю сто процентів, що від року залежить так. Якщо у вас рік до сімдесятого, то двигатель ускореного хода стоїть отам і крутить повністю вал. У вас вращається ходовий вал і шурує тоді супорт. Якщо він після сімдесятого року, це також не точно, там плюс-мінус пару років, там шістдесят якогось року, сто процентів, якщо буде станок, то отам буде стояти двіжок ззаді. Якщо двіжок стоїть уже на супорті, то це вже більш молодший станок. Отакі от справи. Якщо щось не так сказав, поправляйте в коментарях, можете написати більш е- докладно, як воно там і що. Так, є у нас подача на, на конуса, на малу продольну подачу, як її називають, на поворотну частину супорта. О, передається оцим рычагом, включається. І у нас, виходить, можна на подачі ганяти конуса. Потім є ще переключатель на наружний і внутрішній конус. Оцим просто подача, або дві подачі одночасно у нас ідуть. Що в нас йде подача, виходить, до патрона і від себе, або до патрона і на себе. Переключається оцим рычажком. Це ще маю почитати, розповідати ще нічого не буду, бо сам не знаю. Так, що в нас ще? Кнопки не реагують не та, не та, пусть стоп. Завтра повністю будемо розбиратися з електрикою.
Вот такі от справи одним дублем. Це, мабуть, перший мій відос, що я одним дублем вам його записав. Так, електрика підведена, основна робота попередній бабки зроблена, треба ще накинути завтра шків. Шків у нас ось тут. Тут бардак, не звертайте уваги. Е, воно було, виходить, шків грівся на буржуйки. Це діло лежало в снігу. На гарячу посадку це кільце посаджено. Завтра сверлю отвори. Тут зазначив маркером білим, е, як, щоб не попасти в старі. Тобто у нас виходить старі е, отвори. Зараз виключу фонарь, щоб він не сліпив. О, старі отвори десь в цих моментах. Десь між, між цими рисками. Щоб в них не попасти, я ось зазначив. Завтра сверлимось, повністю прикручуємо, прикручуємо моцно до шківа, вганяємо сюди підшипники і садимо на місце. Прикручуємо цей флянчик і вперед. Тут електромагнітний тормоз має стояти, але електромагнітний тормоз у нас ось в такому стані. Зараз я вам покажу, як він виглядає. О. Ось у нас пластини. Це <laughs> зовнішня частина пластини. Це внутрішня частина пластини. Отак воно виглядає. Завтра поїду там до коріша, до поляка. Він казав, що в нього є багато різних електромагнітних муфт. Будемо дивитися, шукати. О, ось це шайби, які зжимають. Шайба одна, другої нема. Так. І ось так воно виглядає. Бачите, всередині там дурдом, що робиться. Отакі діла. Сама муфта у нас в стані от в такому. Тоже потерто, провода торчать, вона сто процентів не працює. Їй навіть немає сенсу дзвонити. Бачите, все таке кучеряве, волохате. Можна раді хохми <laughs> прозвонити, але я не бачу в цьому сенсу. Завтра поїдемо дивитись. Так. Тут у мене бардак. Тільки поубираю, щось робиш, опять отакий дурдом. Короче, уборка буде вже після того, як станок повністю запуститься в роботу. І тоді вже будемо наводити тут марафети. Отакі от діла. Такий цікавий кожух придумали. Защитний. Отак опускається, ховає патрон на кришки прямо. Так, отакі от справи.
Так виглядає наш ремонт діпа. О, сумувати нема коли. Треба працювати. Так що пишіть, що там в коментарях, що можете підсказати, що додати. Будьте всі здорові. До наступних відосів.